Наступають дні поминання, коли ми поминаємо тих, кого з нами сьогодні нема фізично. Але ми повинні згадати, що для Бога немає мертвих і живих, для нього всі живі. Просто вони перейшли в іншу форму існування, у вічність. І нам, рідним і близьким, Господь дав от, таку можливість ще за них молитися, просити, тому що ми з ними пов'язані, пов'язані, тому що ми кров'ю, ну, не тільки кров'ю, плоттю, а отак от духом, вони наші рідні. Ми повинні за них просити, молитися. От. Ну і перш за все, цей день дає нам можливість ще і зупинити свої от почуття гріховні і молитися за тих, хто навіть приносить нам зло.
Стараємося ж кожен день пам'ятати про те, що Господь знову ж таки терпів ради нас на хресті, ради того, щоб ми були вільними, вільними від гріха, вільними від всякої біди. Україна, знову ж таки, повторюся, страждає ради всіх. Щоб не тільки ми були вільні, а всі народи, які оточують нас. Не тільки на Україні, а в всьому світі, показує приклад своєю жертовністю, своїм стражданням на теренах того бившого, ну, не можна сказати, союзу чи не союзу, бо то союзом не можна назватися, загнали докупи і сказали, що ви братні народи. Терпіння я бажаю всім, але пам'ятайте, я вже не раз сказав, Господь, як казав, я прийшов вам принести не мир, а меч. Меч боротьби. Церква є мечом боротьби із злом. Хто творить зло, то є від диявола. Диявола повинні ми нищити. Якщо треба, будемо нищити і мечем. Пам'ятають хай всі вороги нашого народу, що Україна незламна. І Україна єдина нація, яка ніколи ні на кого не нападала, але хто до нас приходив, тут довго не залишався. Поки є Україна, а з Україною є Бог. Не було Бога з Україною і з нашою державою, нас давно б вже не стало. Хай Бог нас укріпляє, дає нам сили. Пам'ятайте, що з вірою в Бога, з вірою в Україну ми переможемо все. Христос воскрес!
Воістину воскрес!